А куди це Яківна біжить з самого ранку? Яківна біжить на Нову пошту. Дякую.
Доброго здоров'ячка всім, хто завітав сьогодні на мій канал. А я до вас не з пустими руками. Я принесла вашій увазі дуже цікавий і незвичний для мене проект, який можна назвати реконструкція. Отже, мощуйтесь зручненько і гайда зі мною спостерігати за першою частиною дуже цікавого проекту, який мені вдалося осилити. І дивимося, що на цей раз мені прийшло звідки? Мені прийшло з Києва. І от Київ мені вислав таку коробочку, цікаву коробочку. І що в ній запаковано, зараз будемо дивитися. О, тут запакований льон. І на льоні вишито. І на льоні вишито ось це чудо. От навіть, дивіться, навіть не розгортаючи її, я вже бачу, що от по цих збирочках це або уставка була пришита до станка, або це частина горловини. От, бачите, так збирали. І про горловину також мені свідчить отак от прутиком підрублений пазушний розріз. От зуб даю, що це пазушний розріз. Зараз розгорнемо. Ж захрипла від хвилювання. <clears throat> Так, ви собі не уявляєте, що це є. От перший раз мені попалася випрана, чистенька. Ой, дивіться, ой, ой. Випрана чистенька сорочка. Так, це саме сорочка. Але вона в розібраному виді. Бачите? Раз уставка, два уставка. Пішли рукавчики. Раз рукавчик. Боже, які ж ті квіточки гарні, яке ж воно гарне. Ось так він був, цей рукавчик. Чого я так думаю? Тому що це до манжетику було пришито такі зборочки, а отут були зроблені пухлики. Бачите, цей шматочок були зроблені пухлики. Раз рукавчик, Два рукавчик. Ось підтверджується моя теорія. Тут низ під манжет, тут пухлики були. Ще навіть шматочок ниточки залишився. От дякую, дякую, що навіть при тому, що її розпороли, я, правда, не знаю, чому її розпороли, можливо, хотіли там вишивку десь скомбінувати. Але вона в дуже гарному стані, просто дуже гарному стані. І за рахунок того, що вона розпорота, я її купила досить бюджетно. Кого цікавить ціна, в коментарях пишіть, я обов'язково зазначу. А, це правда, це цілий станок, а це правда пазушний розріз. Я вгадала, ура!
На уставці залишилися сліди пухликів, і при потребі можна було навіть порахувати, скільки пухликів було задумано у вихідній версії сорочки. Але знову ж таки, їх треба було акуратно відпороти, а тканини, яка залишалася, не вистачило би для того, щоб з зворотньої сторони закрити ці пухлики нормальним підгином. Бокові частини я вирішила залишити такими, як вони є, тільки обрізати акуратно в кілька ниточок залишки старої тканини і шов зберегти для того, щоб потім його з'єднувати із станом сорочки.
Вона не пошкоджена, вона не подерта, вона не поплямована, вона просто розпорота. Ось <clears throat> залишилися частинки від <clears throat> пришиття уставок, їх не розпороли по ниточкам, їх розрізали по тканині. Ось так вирізали, ніби рукав хотіли вирізати. Тут була ластка в цьому місці. Ласток немає, їх треба буде зробити і пришити, але це взагалі не складно. Сорочка ціла, я не знайшла жодної дірочки. Вона не потребує прання. Вона має всі необхідні частини. Чого до неї немає, це манжети до рукавів, немає облямівки до горловини, ну і, відповідно, треба заново пришити всі частини. Чим я, власне, і займуся.
Після розпаковки радості моїй не було меж, самі бачили ті емоції. Але потім, при більш уважному огляді, я побачила, що є причини засмутитися.
Коли я більш уважно розглянула частини сорочки, поміряла їх, я побачила, що зовсім не залишається тканини для того, щоб обробити шви традиційним способом. Її так обрізали по-живому, що тканини залишилося зовсім-зовсім мало. Ті шви, які збереглися, вони показували, як би варто було зшити сорочку. Але в мене так не виходило. Понівечений перед сорочки створив якесь коротке плече. Незрозуміло було, як пришивати уставку до станка, по основі чи по підкані. Взагалі не залишалося місця навіть для того, щоб зробити широкий прутик, тому що полотно досить тонке. Я навіть думала, що це славнозвісне панське полотно, тоненьке, гарно вибілене, воно би сипалося. Одним словом, причин для того, щоб засмучуватися, було достатньо.
З'явився просто якийсь азарт здійснити задумане і зібрати все-таки цю сорочку. Недовго думаючи, я сіла вибирати матеріали для того, щоб продовжувати роботу.
Нитки для збирання сорочки, для пришивання облямівки горловини і манжетів я вибирала по карті ниток від DMC. Я її дуже люблю і насолоджуюся роботою з нею. І вибрала колір екрю. Були різні варіанти, але в тон до цього полотна відгукнулися саме ці нитки.
Може не паритися, і якщо я нитку екрю замовляю від DMC, то й тканину замовити від DMC. Де вона тут, ця екрю? Ось вона. Ось вона. Рівномірне полотно DMC, колір екрю. Плетення трошечки відрізняється, але тон, максимально з тих зразків, які в мене є, які я дивилася, потрапляє тон в тон. Плюс це ж буде облямівка, вона буде складатися в кілька разів, тому не буде видно такої рихлості. І крім того, нитки для змережування і для зшивання також будуть точно такі самі, відтінок екрю.
Тканину і нитки я замовила у інтернет-магазині «Мережка», котрий у Львові, але до Одеси доставляє свої замовлення дуже-дуже швидко.
Все, матеріали замовлені, тканина, нитки, в голові вже якось більш-менш все склалося, і я стала чекати замовлення від мережки. Обожнюю замовляти в цьому магазині, тому що, по-перше, вони дуже швидко присилають замовлене. Якщо я в Одесі в 9 ранку, наприклад, роблю замовлення, то на наступний день в 10 ранку мені вже приходить повідомлення з нової пошти: ваша посилочка у відділенні чекає на вас. Отож, я стала чекати.
Буквально через добу я отримувала свою посилку від інтернет-магазину «Мережка» із тканиною і нитками. І знаєте, що я вам скажу? Кожного разу, розпаковуючи посилку від мережки, я дивуюся тому, як люди люблять те, що роблять, і роблять те, що люблять. Подивіться, навіть стрічечка, якою була перев'язана моя посилка, говорить про таке трепетне відношення до своїх клієнтів, до вишивальниць України та й до своєї роботи. Отримала я свій відріз тканини від DMC кольору екрю, акуратно запакований, і нитки також кольору екрю 12 розміру. Замовила я 4 мотки по 20 метрів, для того, щоб мені вже 100% вистачило на обробку країв і з'єднання всіх деталей. Я вирішила, що деталі буду змережувати, а оці ниточки приємні навіть на дотик, а я уявляю, наскільки ними комфортно буде працювати. Одним словом, матеріали уже в мене. Так, тепер треба було порівняти всі краї. Ото вже я надлубалася, тому що треба було знайти найбільш крайню цілу нитку, витягнути її і по тій доріжці, яка залишилася за витягнутою ниткою, відрізати кривий край. А полотно старе, воно рвалося, нитки рвалися. Я реально надовбалася так, досхочу.
Тим не менш, край вдалося обрізати досить акуратно, і залишки вийшло менше, ніж жменька. Дуже-дуже трошки. Робота над тим, щоб довести уставки до божеського виду, була, я вам прямо скажу, ювелірна, майже хірургічна. Акуратно ножничками підважити, відрізати кожну ниточку, щоб не пошкодити і так благеньке полотно. Мені вдалося так акуратно обрізати краї уставки, щоб не пошкодити основного шва, який я планувала використати у подальшому збиранні. Тут не дивуйтеся, що так дивно розміщені відео в парі, просто дехто не завжди пам'ятає, що при зйомці треба телефон тримати горизонтально, а не вертикально. І тому картинка виходить вузька і довга. Якщо її розтягнути, то втрачається якість зображення.
А тут я хочу показати, що я підгинала краї прутиком дуже акуратно, буквально в 6 ниточок було з кожного краю, тому також робота була кропітка, марудна, ювелірна, але ось справа ви можете бачити, що вийшло без особливої втрати тканини. І тепер, після підгину країв уставки і рукавів прутиком, мої частини готові до збирання.
Наступним кроком було змережування. Я вирішила, що змережу деталі чимось подібним до полтавського черв'ячка. Але трошечки брав острах, я змережування толком робити ще не вміла. То змереження, яке я робила на попередній сорочці, воно було якесь таке нетрадиційне, на скору руку, без адекватного оплетення нитки. І на цей раз я вирішила от прям в ефірі навчитися робити цей полтавський черв'ячок. І представляю вам, що у мене вийшло. Не судіть строго, але що є, то є.
Для початку давайте знайдемо центр уставки і сумістимо його з центром рукава. Таким нехитрим способом я знаходжу центр уставки, знаходжу центр рукава і за допомогою швейної булавочки треба глянути, як буде булавочка на українській мові. Мені подобається, як перекладається слово паєтка, це лелітка. А от як буде булавочка, не знаю. Треба глянути. Совмістила, щоб мені не їздили краї туди-сюди, і я змогла пришити по центру. І починаю змережувати. Закріплюю стібочком повітряним.
Початок шиття. Я часто, коли роблю суміщення деталей, залишаю довгий хвостик нитки, раптом треба буде щось кудись підшити. А потім, коли вже закінчила шити елемент чи вишивати, я цей хвостик або обрізаю, або ховаю і не парюся, як його закріплювати на початку вишиття. А ще у мене є не дуже багато розуміння, як зараз почати перший стібок тої мережки, тому зроблю ось так. Отже, змережування по типу полтавського черв'ячка. Для того, щоб його виконати, необхідно відпрацювати собі, як вірш, алгоритм. І я цей алгоритм задумала собі запам'ятати в такій <laughs> фольклорно-анекдотичній формі. Дивіться. Вколюю за дві ниточки до краю голку. Це буде перший стібок. І зроблю з нього зразу петелючку. Далі мені потрібно з протилежної сторони верхній стібок. Я буду вколювати його трошки далі, тому що, як я вже казала, край дуже благенький. Ось, перше з'єднання у мене вже є. А далі принцип змережування – це парність ниток. Кожен вкол в край тканини має мати свою пару. І дивіться, що я придумала. Значить, там, де попередній був стібочок, туди ж, в ту ж дирку я вколюю голку і так само петлевим швом роблю другий стібок. Я створила пару. Я придумала, я їх поженила. А тепер мені потрібно, щоб цю пару хтось поженив. І я роблю стібок з кроком в 4 ниточки з протилежної сторони.
Так само з петелькою. Тобто нитка завжди йде під голкою. Зробила петельку. І тепер мені треба ці два попередні стібочки в нижньому ряду поженити. Тобто я обкручую їх так само петелькою. Тепер дивіться, оцей стібочок, який поженив два нижніх, у мене залишився самотній. Я маю дати йому пару. Вколюю туди ж, роблю петелечку. Тепер їх двоє, і хтось має їх поженити. Значить, я знизу роблю ще один стібок. Відраховую 4 нитки. Раз, два, три, чотири. Роблю цей стібок одинак, який поженить мені попередню пару. Оп, обкрутили, зараз вискочив, поженили. Знов цей, що їх женив, залишився один. Я даю йому в пару другий стібочок. І для того, щоб їх поженити, з верхнього краю раз, два, три, чотири, даю самотній стібок, який їх поженить, як? А обкрутить з петелечкою. Він тепер знову один. Даю йому пару. Раз. З другого краю приходить один стібочок, щоб їх поженити. Раз, два, три, чотири. Обов'язково петелька. І женить верхню пару. Тепер він одинак, даю йому пару. З протилежного краю роблю того, хто їх поженить.
І женем нижню. Ось уже починає вимальовуватися така зигзагоподібна полтавська мережка. Оце от заколошматине я потім розпущу і так само змережу до цього краю. Але зараз, так як я вчуся, початківець, тому лишу поки що так, просто щоб не роз'їжджалися краї. Мені зараз потрібно добре вкурити принцип і запам'ятати його на рівні автоматизму. Для того, щоб цей процес ішов сам по собі, а я розслабилася і дивилася якийсь мультик. Отже, оцей стібок одинак, даю йому пару. З протилежного краю даю стібок, який поженить ту пару, і обкручую, тобто женю. Мені ця історія про те, як я женю стібочки, заходить. Можна придумати якусь вашу історію. Головне, щоб легко запам'ятовувалося. Ось. Ставлю запис на паузу, дошию цей рядок до кінця і покажу вам, що вийшло. Самі цікаво, освоїла я полтавську мережку, чи мені тільки здається. Ну що ж, включаюсь, щоб показати, що в мене вийшло. Спочатку було непросто, потім стало простіше. Десь після оцього шматочка вже включився автоматизм і почало виходити. І ось так я уставку примережила до рукава. <clears throat>
Отут зверху, внаслідок того, що дуже мало місця, я стібочками захоплювала чуть не до прутика. Сподіваюся, що буде триматися і не роз'їдеться. Но в цілому, судячи по рисунку, полтавська мережка вперше в житті у мене вийшла, з чим мене можете і привітати.
Отже, сьогодні я показала вам початок. А я з самого початку вирішила відео розбити на дві частини, тому що весь процес від початку до кінця, він дуже довгий, а я б не хотіла перевантажувати і свої можливості, і вашу увагу. Тому ми закінчуємо на тому етапі, що уставка змережена з рукавами, оброблені краї, і далі підемо складати це все докупи. Обробляти манжети, горловину, робити ласточки. Отож, я трошки ще підшаманю свої процеси, і результат разом з тим, як воно все відбувалося, покажу в другому своєму відео. Воно вийде незабаром. Дочекайтеся, а я вас обіймаю. І дуже дякую, що ви сьогодні були разом зі мною.